Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка, ми продовжуємо проходження gta чотири українською мовою. Ось зараз у нас там з'явилася ну, якась МДшечка, поїдемо туди, подивимося, що там взагалі нам потрібно зробити буде і що це за місія. Тому давайте зараз ми туди будемо і їхати. Тільки я не знаю, брати цю машинку чи може іншу. В общем, мабуть, ось... О, заряджена ось якась. Стій, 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 стій. Нормально. Ну, в общем, поїхали до МДшечки.
Come on, get out.
Тим часом нам дзвонить Роман, відповісти, давай.
I'd be angry if I looked like you.
Алло? Ніко, Ніко, це ти, брате?
Roman, I'm here. What are you doing?
Роман, це я, що з тобою?
Why do you whisper?
Чому ти шепочеш? Я на Тул-стріт, біля перебудови, швидше, Ніко. Ага. Тому давайте, мабуть, МДшка почекає. У нас в Роман ближче, кстати. Давайте, мабуть, до Романа поїдемо. Все, їдемо до Романа. Тому що, ну, потрібно йому допомогти. Тачечка взагалі прикольна. Така вем-вем, газульку дає. О. Ну, блін, знаєте, вона така. Ох, йо. А, це тут. Ти досягнув свого місця призначення. О, окей. Зараз ми подивимося. О, злочин і кара. Прикольно. Що в нас тут?
Where are you, Roman?
Ти де, Роман?
Psst.
Пс, Ніко. О, нормально.
<laughs> Roman, what are you doing in the dumpster, man?
Роман, що ти робиш у смітнику, чуваче? Вони ще тут?
What are you talking about? Get out of there, man.
Про що ти говориш? Вилізай звідти, чуваче.
Freaking out, man.
Я боюся, мене переслідують, я їх бачив.
I'm being followed. I saw them. Don't be ridiculous.
Не будь смішним, у тебе параноя.
You're being paranoid. I'm be... Fuck you.
У мене що?
You!
Та бздуй у сраку.
Everything was fine, and then you show up.
У сраку шуруй.
And now we're dead.
Усе було файно, доки ти не приїхав.
Because Faustin is a psychopath.
Фауст психопат, він уб'є нас, бо ми вбили Влада.
He's going to kill us. Because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works.
Влад був його людиною, такий закон, уб'єш їхню людину, вони б'ють тебе.
You kill their guy, they kill you!
Окей.
Roman, get out of there, man.
Роман, вилізай звідти, чуваче.
Listen to me.
Послухай, Влад був шматком лайна.
Vlad was a piece of trash. They don't care about him.
Угу. Їм байдуже, що його вбили, вони дбають лише про гроші.
All they care about is making money. So, we say we work for them.
Тож ми скажемо, що працюємо на них, а тепер вилізай, ти смердиш, як гнила капуста, я не хочу, краще я обісрусь.
But get out of there. You smell like cabbage. I don't want to, man. I'm shitting myself. Oh!
Йо.
Get out of the dumpster, Mister Fat Man.
Вилізай зі смітника, містере Гладкий.
Come on, Fatty.
Давай, Гладкий, бос хоче поговорити.
Boss wants a little chat.
Прикол. А що вообще з Ніко сталося? О.
Uh,
Хто ти, воїн?
Wake up!
Прокинься.
We had to gag him.
Ми мусили зв'язати його рота, щоб не верещав.
You shouldn't have brought them here on.
Тобі не слід було приводити їх сюди.
Why not?
Чому ні?
You've been a bad boy, mister.
Ти був поганим хлопчиком, містере європейцю, і бос незадоволений.
And the boss is not happy.
Oh, no. <laughs> I shit my pants.
Як страшно, я наклав штани.
Not yet, but you...
Ще ні, але накладеш.
Who are you working for?
На кого ти працюєш?
Uh, my cousin, Roman.
На мого брата Романа.
Don't be an idiot.
Не будь дурним.
That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm.
Цього недостатньо, зараз я відрубаю тобі руку, говори.
Speak!
Okay, okay.
Добре, добре, мабуть, твій батько любив, коли його встромляють у сраку.
Your dad likes it up the ass. What do you want me to say, huh?
Що ти хочеш почути від мене?
Ah!
Very funny. Do you think you're so smart?
Думаєш, дуже смішно, гадаєш, ти такий розумний?
No! I'm tied up in the basement a long way from home.
Ні, мене зв'язали у підвалі далеко від дому, і якась мавпа погрожує мені пилкою.
Threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart.
Ні, я не такий розумний. Закрий піддувало.
Fucking wife is watching television.
Моя дружина дивиться телевізор.
Good Lord. What are you doing?
Святий Боже, що ти робиш?
Nothing.
Нічого, тобто...
I mean, I was finding out who he is.
Я е, довідувався, хто він такий. І, і хто він такий?
Who is he? He is his cousin.
Він його брат.
You were about to cut up some guy in my house, making all that noise to find out he's his cousin.
Ти збирався зарізати якогось хлопця у моєму домі тільки заради того, щоб довідатися, що це його брат?
Where did you find this idiot?
Де ти відкопав цього дебіла?
He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok.
Він був другом твого серж... е, сержанта, коли...
He's an imbecile.
Ага, він же дебіл. Нормально.
So,
Отже, Ніко Белік.
you think it's okay?
Гадаєш, це нормально вбивати моїх людей?
If he is an asshole, yes.
Так, якщо вони виродки.
Do it!
Oh, I agree.
Хорош. Погоджуюсь. Михайло.
Asshole, look at me like I'm a piece of shit.
Не дивись на мене, ніби я шматок лайна.
Боже мой. Now listen, Niko Bellic.
Тепер слухай, Ніко Белік.
You are very lucky what was an idiot.
Тобі пощастило, що Влад був ідіотом.
The only reason I keep him around is because I fucked his sister.
Я його тримав лише тому, що я спав з його сестрою. А, прикольно.
Look at me.
Дивись на мене.
You owe me.
Ти мій боржник.
I got some dickheads in my neighborhood.
У моєму районі є кілька виродків, що хочуть володіти товаром.
Time to run shit back, yeah?
And we found a buyer for the T Vs.
А ми знайшли покупця для телевізорів.
Yes, a buyer.
Так, покупця.
You've got to get them for us so we can make the sale.
Але ти повинен привезти товар сюди, щоб організувати продаж.
Can you untie Roman?
Мене розв'язати... Так, можете розв'язати Романа. Гаразд.
Shut up, Roman.
Рятуйте, допоможіть, замовкни.
Roman, shut up!
Замовкни, Роман, замовкни, закрий рота.
Shut up, Roman!
І що я маю робити? Замовкни, Роман, закрий рило. Роман, замовкни, я не можу. Лайно.
Mikhail! Shut up!
Михайло, замовкни.
Stop shooting people, you maniac!
Годі стріляти в людей, ти маньяк.
My wife doesn't like when people shout!
Моя дружина не любить, коли люди хтось кричить, як скажеш.
Whatever! You better get those screens soon!
Дістань ці телевізори швидше.
Or I will personally pull your cousin's stitches out, one by one, and watch his guts spill onto the floor!
Або я особисто вирізатиму твоєму братові ребра по черзі. І дивись, дивитимуся, як його так, прибери тут все.
Clean this shit up! Listen, we'll take care of your cousin, but you better get a police car.
Слухай, ми подбаємо про твого брата, а ти знайди поліцейську машину і тоді позвониш мені.
And then you call me.
Окей?
Roman!
Роман, Роман, іди, іди, я подбаю про нього.
Go, go! I'll take care of Fuck!
Трясця. Понял? Нормально так. А де мені тачку знайти? От в чому прикол. Знайти поліцейську машину. Де я її вам знайду? Алло. Ой, блін. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, окей, зараз щось придумаємо. О, поліцейська тачка. Зараз щось буде. Походу. Ти чо? Поняв?
До побачення. Ну, по-іншому, походу, ніяк тут. Так, оу, йо-майо, скільки? Три зірочки зразу. Зрозумів. До побачення. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, йоп, туди. Блін, це, знаєте, така погоня нормальна. Ай-яй-яй. Все, мені жопень, походу. Мені, походу, жопень. Оп, до побачення. Опа, опа, до побачення. До побачення, чисто. Блін, не розчитав трішечки. Опа, сюди. Нормально. Все, педалька в пол і погнали. Так, ззаді їдуть гади. Треба десь... Треба десь скритися від них. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оба. Надурив, надурив. Сюди можна якось заїхати? Можна. Можна. От блін. А де тут paint цей? Можливо, десь він тут був. Підожди. А де тут краска? Блін, під... та підожди, кар. Ой, все, жопа, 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 газуємо. Оп, есть таке. До побачення. Ай, блін! Чмирі такі. Я просто не бачу, де тут paint цей був. Де можна було пофарбувати тачку. А, ось тачка стоїть взагалі. Зараз ми щось придумаємо, але не знаю, получиться чи не получиться. Тому що... Та йо-майо! Давай, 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 давай. Де воно? Оце вроді би. Майстерня збирається це фарбувати. Блін. Як же ж мені тепер звідси... Звідси, звідси втікти? Ладно, ще щось придумаємо. Погнали далі. Так, тим часом в мене вийшло від них втекти.
I have the police car.
Я дістав поліцейську машину, що далі?
What now?
Цей фургон їде в південному брокері, викради його і відвези до гаража.
Be more specific.
А точніше не можна, в південному брокері є багато фургонів.
How many vans you think there are in South Broker?
Це вже не моя проблема, а твоя і твого брата. Перехов... Перехоплюй фургони, поки не знайдеш телевізора, бувай. Знайди і перехопи фургони, перш ніж вони доїдуть до свого місця призначення. Їдріть твою туди ж то. Окей, поїхали. Будемо зараз їх е, шукати, ці фургончики. Перший фургончик ось ми знайшли. Тримайся близько біля фургону, щоб змусити його зупинитись.
Так, зупинися, підійди до вікна водія. Здоров. Опа, сюди.
Come out and don't try nothing.
Виходь з машини, не роби дурниць.
Listen, I don't got insurance.
Слухай, в мене немає страховки.
What you got back there?
Що там у тебе за телевізора?
T Vs? Show me.
Покажи мені.
It's empty.
Порожньо.
Man, get out of here.
А ну чеши звідси. Все, до побачення. Це не пхнув. Окей, де наступні тачки? Е, так, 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 так. Погнали ось на цю. Все, погнали далі. Ось і інша. Оп, нормально я тогда залетів. Сюди потихеньку. Потихеньку. Вмикаємо. Стій. Все. Нормально. Блін, обов'язково витягувати ствол, алло.
Get out with no funny business.
Так, шуруй звідси, доки живий.
I wouldn't do this.
Я б це не робив, це машина Кенні Петровича.
Kenny Petrovic is looking after this truck.
Are you carrying a shipment of T Vs?
Ти не перевозиш телевізори?
Big fucking mistake.
Велика помилка.
I'm dead if I lose this shipment.
Так, я втрачу цей вантаж, то я мрець.
Shoot someone else!
Хе. До побачення. Гень, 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 гень. Так, я щас розвернуся трішечки. О, це мені, ну, це дуже повезло. Те, що... Ай-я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 й. Оп, нормально. Трішки вшатав уже цього фургончика, но... Да ладно. Все, їдемо в гараж. Знаєте, що саме цікаве? Те, що ніхто за мною таки не їхав. Я думав, може якась буде погоня за мною. О, він на ходу чисто вилітає. Ну, нормально, окей. Що далі? Так, о, зберігаємо, да. Давай, може, пукалку ми трішечки заховаємо. О, здоров! Ти хто? Дмитро. М-м-м, Привіт, привіт.
I've left the van where you say.
Я відвіз фургон, куди ти сказав?
How's Roman?
Як там Роман? З ним усе добре, трохи наляканий, але живий. Ти молодець, Михайлові потрібні такі люди, як ти. Приїдь до нього, коли зможеш. Ще один? Десь тут? Чи ще що?
Pardon me.
Hello? Так, окей, поки я нікого тут не бачу. Давайте тоді поїдемо ось до МДшки. Бистренько зараз. Малюк, малюк, малюк. Окей, все. Беремо тачку і їдемо. До мене Роман дзвонить, давай. Ніко, привіт.
Roman, are you all right?
Роман, ти в порядку? Мене підстрелили в живіт. Е, потім мене зашивали в кабінеті лікаря, який був брудніший, ніж той підвал, де нас мордували. Я в порядку.
You sound calm, actually.
У тебе досить спокійний голос. Дмитро дав мені знеболювальне, я трохи під кайфом.
If you're near a shop, pick up some adult diapers for me.
Е, якщо будеш у крамниці, купи мені памперси для дорослих. Бувай, Ніко. Е, прикол. Ага, Ф-ка це хто в нас? Незрозумілий персонаж якийсь Ф-ка. Зараз ми це все і перевіримо. Тим часом ми під'їжджаємо до малюка цього Джоша, чи як там, непрохідні хащі. Прикольно, давайте подивимося, що нас тут взагалі чекає. Алло, алло. Йоу. Хто там дзвонить? Хто там?
Uh, it's Nico.
Це Ніко. Ніко. Та, у мене важка ніч була, знаєш. Зараз збруся, стривай.
What?
Що?
Uh, uh, what, Nico?
Що, ну, Ніко?
Glad to see the man.
Кльово бачити тебе, знаєш.
I'm to my man Roman.
Як там живе мій Роман?
Roman?
Роман?
Eh.
He's okay.
Ага, нормально.
Eh.
He's still waiting for his big break, eh?
Точно? Він досі очікує великого прориву.
Big break.
Прориву?
Sure. I promise I'll come to a fool, you know, Nico.
Е, так, дурень живе мрія, знаєш, Ніко?
A boy for quick before him can walk, you know.
Перша люд-, людина познає ти...
Yeah.
Так.
Anyway, let's go for a little drive.
Ну давай трохи покатаємося, пішли.
Come.
Це жесть. Він так, блін, говорить, що незрозуміло.
Yo, I have a deal for make it.
Йо, мені треба збацати на стрілку.
I have to go down to Saratoga Avenue in Willis.
Їдемо на Саратога Авеню. Увісь візьмеш цю автівку.
You mind checking this weed?
Погнали. Чому б і ні?
This herb don't do too well for my under my eye coordination.
Так, ця травка галімо діє на мою... Ну, понятно. Так, відвези Джейкоба до будинку Вілліс. Ну, погнали. Що в нас там? О, з прогрьобчиками такими.
You sure you don't want some?
Хоч трохи курнути.
I'm sure.
Ні, дякую.
You might not keep the windows closed.
Може, закрию вікна.
Keep the ganja in the car.
Люблю, коли димок в салоні, кайф, знаєш.
Hot box in.
So what's the deal?
То куди ми їдемо? Я купую расту нових чуваків.
I'm buying some cali off a new sauce, you know. Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them.
Багато шлю, але в мене параноя, я їм не вірю.
Who arranged this deal?
А, хто влаштував зустріч?
Some harbor shots in the crew.
Якийсь чувак з бізнесу, його братва.
Bad man know them a long time, but I think them faced it.
Бандюги їх давно знають, та я думаю, що вони і щось буде не так, то бандюга буде злий, що капець, чуєш?
And if this goes wrong, I know what kind of shit bad man going to lay upon them door, you know?
You think this is a setup?
А де ж ця підстава?
I don't know. I've been smoking hard, you know.
Не знаю, я багато шмалю, знаєш.
Fucks with my brain and a little.
Е, мій баштан трохи закумарений, мене придумати, ага.
Let me think all type of shit. I dread don't trust yourself, can't trust no one else, see?
Якщо не довіряєш собі, не довіряй нікому, знаєш?
You can't shake no hands when your fist be clenched.
Не можеш розслабитися, якщо кулаки стиснуті, чуєш, братан?
You hear me, brother?
Sure, I hear you.
Так, я те чую. О, ми приїхали вже, прикольно.
Go round the back in case one of them try get jump and run off with the ganja.
Давайте. Іди на задній двір і втикай, чи хтось тікає з травкою.
Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Не загуби автівку, може нам треба буде швидко. Ну, окей. Угу. І що робить?
Sure, they didn't have no stuff, you know. They tried to take my kind.
Йоу, у них було е, товару, хотіли мене, але в мене є ще трохи.
They still got it though. Finish them if them try come out the back.
Приши, якщо хтось втіче ззаду, я крию спереду.
I got the front covered. Everything crash, virgin, run, yeah!
О.
Yo, go on, go on, get down!
А він може стріляти, ні?
Joe, man, put an end to this.
Ой.
Me I gonna mash up your face, man.
Ти хто?
See him now, brother, so watch you now.
Чувак?
One the blood clot pussy hole.
Чувак?
Me life, me I gonna kill you for this.
Беньк і все. Готово. Їдь, підбери Джейкоба, погнали. Ну, так можна ж було. Тих, так осторожненько. Ти хто, дядя? А? Ой. Трішечки там твій багажник, знаєш, підім'яв, трошки, ну, є якийсь ось так.
I got them.
You're a real bad man, you know, Nico.
Ти реально бандюга, Ніко, респект.
Respect.
Їдемо до Саванна Авеню, Вінспарк.
Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
Відвези, ну, Мідовс Парк, погнали. Що там буде, взагалі не знаю. Так, і...
You're a bad boy, Nico. I don't know what I would be doing without you, you know.
Ти бандюга, Ніко, що я без тебе робив, чуєш?
But I say I got to get the blood clots to set I up.
Е, бандюга каже, що треба... Ух ти, гаразд.
All right.
Drive while I black up somewhere, you know, brother.
Ти їдь, я трохи курну, братку. Давай.
Rascal, I think you can call a bad man.
Той гад думає, що він може мене... Та... Окей, він довбак, капець довбак.
Fool. A dead fool. The boy is no match for I and I.
Той пацан ніщо для нас, сміття.
Nothing.
Приїхав.
Here we be. Are you with me, brother?
Ми тут. Ти за мною, брат?
Yes.
Так.
I gonna put some road boy in the ground.
Погнали. Зараз ми повалимо кілька файних хлопців. Іди Джейкобом. Ну, пошли до передніх дверей. У мене щось є таке більш тяжоле, ні?
Come on, brother.
Нічого нема.
All right, you ready?
Ну що, готові?
We're gonna set this place on fire to blood clot.
Зараз ми тут все нафіг спалим. Бамс. Та йо-моє.
Find some cover, Rasta.
Угу.
We can't get a shot on the boy.
Не можу вбити того гада.
Check the window.
Давай.
You see him up there?
Окей. Де там він?
You're crucial, brother Nico.
Єсть.
Cover right.
Ти молодець, Ніко, прикрий мене. Прикривай. Іди за Джейком до будинку. Та підожди, тут десь десь якісь чертяки були, ні?
Feel like teeth, batty boys.
Должні бути. Єсть. Ще десь якийсь чорт должен бути.
You think Jacob take bullshit?
Єсть, підожди. О, аптечка. Аптечка першої допомоги поповнює твоє здоров'я. Погнали. Мені потрібно.
Wicked. You see it?
Чуєш, ми їх взули.
And I get them all. Yo, make we broke out here.
Модно, чуєш, модно. Йо, вали звідси нафіг, сюди може приїхати ще хтось.
Think some more soon turn up.
Підожди, мені аптечка може надо, може ні. Оп, не надо мені аптечка? Ну ладно. Окей. Окей. М, так, погнали звідси, тому що буде жопа, походу, да? Давай, оп. Ти там де? Я вже тут резину грію.
Sure. Them too late to stop I and I.
Вони тепер не зупинять нас, валимо назад до кафе і таке.
Bring us back to the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing.
Окей, реально, бандюга, будемо раді цим займатися.
Jano. Thank you, my brother.
Так, дякую тобі, братку.
Don't mention it. It was a pleasure.
Не варто, для мене це задоволення.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
Я б е- пригляну за бандюгом.
He's my cousin.
Ух ти, він мій двоюрідний брат.
Blood be the thickest band there is, you know?
Крові тут не уникнеш, знаєш?
Life is not always an easy thing in a star.
Не завжди можеш бути лояльним.
Bad man tell me, say, yo, Jacob, kill him.
Бандюга каже: Джейкоб, убий його, убий цього і так, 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 так далі.
Jacob, shoot that, et cetera, et cetera. You ain't always logical, but I and I follow.
Не завжди логічно, але я роблю, чуєш?
See? The other day, Cole stab a man for giving a screw face.
Ова. Колись він зарізав чувака, який нас надурив.
Orders are sometimes hard.
Іноді накази тупі, треба самому погодитися, щоб зробити.
You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago.
Я зроблю цю помилку сам колись давно.
For real. I know you're right, you know, brother.
Реально, я знаю, що ти правий, але бандюга мій брат.
But bad man is my bro.
Я все роблю для нього.
I follow him wherever. That's bad luck, you know.
Ова.
There.
Приїхали. Ми тут, дякую за все.
Thanks for everything.
Тримай, це тобі трохи.
Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see?
Ми цінимо твою поміч, чуєш?
Me talk to you soon.
Ще побазаримо.
See you later.
Бувай.
Babylon shall fall. Me feel what you talk about. Me have the Yeah, we have to make money, star.
Нормально. Так, малюк Джейкоб. Так, зберігаємося. О. Ну що, пушка? Гоночка, прикольно. Думаю, на цій ноті ми будемо завершувати цю серію. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.